Добрий день! Вас вітає компанія mtzok. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакий от радіатор. До нас прийшов. Це оригінальне виробництво Беларусь нового зразку. Бачки в нього металеві і алюмінієва серцевина. Серцевина тут вже сучасна. Тобто у нас тут 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29 рядків. Це самі рядки. І тут, якщо отак от роздивитися, там ще 8 отворів в кожному рядку. Він розділений окремо по 8 отворів. Тобто рахуйте, там 232 соти у нас виходить. Отакий от радіатор. Так, по шильдикам. Давайте, тут повинні бути шильдики. От шильдики у нас. Давайте так от, щоб воно. Ага, потрібно перевернути, обернути. Так. От, сфокусувалося, от, щоб ви могли прочитати, хто що. Можете на паузу встановити, подивитися. По вартості, дивіться, це у нас 20 тисяч гривень. Виробництво Беларусь, цілком у зборі, кришка вже нового зразку. Отака от кришечка у нас. Давайте ще раз всередину заглянемо. Подивимося, як воно там виглядає все отак, бачите, так? Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео. Також, ну, як ви бачите, диски, шини в наявності. По радіатору є ще цілком латунний. Бачите, що він старого зразку, тобто бачок от як відрізняється, так? Отут от патрубки повинні проходити, їх тут такого немає. Ну, або берете, якщо вам цікаво, замінюєте бачок, або, ну, можливо, у вас старого зразку, воно вам там не потрібно. Об'єм тут більше. По сотам тут 124 соти, він чотирьохрядний і цілком латунний. Тобто бачок верхній, нижній латунь і серцевина також латунна. До речі, кришки до нього немає. От великої кришки оригінальної немає, він без кришки до нас прийшов, тому, ну, на жаль. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.